В ніч на суботу в Івано-Франківську побили організатора місцевого Євромайдану 23-річного Максима Кацюка. Все сталося вночі. Активіст йшов з другом до хостелу по речі, адже за кілька годин мав їхати до Києва. Раптом до них підійшли троє невідомих хлопців спортивної тілобудови. Обхопив мене, кинув, а другі почали бити. Ногами, а потім був такий звук, як я не знаю, як від пляшки чи від арматури, розбитою пляшкою. Хлопцеві порізали обидві ноги. Потім нападники втекли. Їх налякали випадкові перехожі. Переконаний Максим. Нині постраждали в обласній лікарні. В нього численні гематоми. Медики не виключають також струсу головного мозку. Нападників розшукують правоохоронці. Даний факт зареєстрований в журналі обліку, внесений в реєстр досудових розслідувань за фактом дійсно шоста частина 2 криміналь. Хулігасхуліганство однодумці Максима впевнені, це був цілеспрямований напад, адже так званих тітушок ледь не щодня бачили на Івано-Франківському Євромайдані. Присутність таких. Е... Незрозумілих людей, ми ми вже ми вже помічали раніше. От і вчора, вчора, також ввечері ми десь ну, бачили таких підозрілих людей, які часто до нас підходили на на євромайдані. Підходили там, розпитували, які ваші подальші плани. Максим Кацюк перебуватиме у лікарні щонайменше тиждень. Кошти на його лікування виділила обласна рада.